Друзі, всім привіт! Сьогодні готую яблучний пиріг без духовки. А готується він на сковорідці. Все дуже легко, швидко і просто. Я беру три яблука і одну грушу. Відчищаю їх від серцевинки і нарізаю на шматочки. Якщо груші немає, то можна взяти просто яблука. Тепер на сковорідку кладу шматочок вершкового масла. Сюди ж додаю цукор і все не перемішую. Хай цукор сам розтає і карамелізується на сковорідці. А коли вже я бачу такий золотистий колір, можна все перемішати і додаю сюди тепер яблука. Хай готується тут, ну, хвилин десять. Взагалі, доки я буду замішувати тісто, яблучки хай тут тушкуються. А для тіста в миску я додаю йогурт по-грецьки без домішок, до нього додаю яйце, цукор і розтоплене вершкове масло. До борошна додаю розпушувач для тіста, гарненько все перемішую, а тепер цю суміш додаю до основного тіста, ще раз все гарненько перемішую і тісто готове. По консистенції воно повинно вийти як дуже густа сметана. Мені здалося, що в мене трішечки воно густе, тому я додала ще декілька ложок йогурту. Ну а якщо ви використовуєте кефір, до речі, тут можна його використати замість йогурту, то вже тоді дивіться самі, можливо, кефіру знадобиться трішки менше. Ось таке тісто в результаті у мене виходить, як на оладі. А, до речі, я забула додати сюди трішки солі, тому солю вже в кінці. Ще раз все гарненько перемішую і тісто готове. За цей час яблучки вже в мене приготувались, вони гарненько так розм'якли, стали такі дуже смачні, їх можна вже просто так їсти, вони дуже смачні. Сюди ж я ще додаю трішки кориці, але це за бажанням, якщо не любите, можете не додавати. Якщо любите якісь інші спеції, також все за вашим бажанням, все в ваших руках. Я додаю корицю і все, начинка готова. Розрівнюю яблучки гарненько по сковорідці і виливаю сюди тісто. Тепер накриваю сковорідку кришкою, виставляю самий-самий мінімальний вогонь і готую цей пиріг хвилин двадцять. Огонь повинен бути мінімальний для того, щоб все гарненько пропеклось і не підгоріло. Готовність пирога провіряю ось так. Якщо до рук нічого не прилипає, значить пиріг готовий. А тепер просто ось так накриваю тарілкою і перевертаю. Пиріг гарно відходить від сковорідки і залишається на тарілці. Подивіться, яка краса!
Як я і обіцяла, все дуже швидко, просто і смачно. Пиріг виходить просто нереальним, тісто дуже ніжне і соковита яблучна начинка не заставить вас залишитись в стороні. Ви просто закохаєтесь в цей пиріг, я впевнена. А якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, вони допомагають розвитку каналу. Ну а я з вами прощаюсь до наступного відео. Всього вам самого найкращого і слава Україні!